Привіт! Сьогодні хочемо вам анонсувати книгу Єви Лотоцької "Жінка роду мого". Ця книга написана просто про важливі речі. Ця книга змусить вас плакати, співпереживаючи тим, про кого подбала радянська влада. Ця книга – історія чотирьох жінок з одного роду. Історія розпочинається майже сто років тому. При польській владі, охоплює радянський період, війну, концтабори. І доходить до нашого часу: Помаранчева революція, Майдан, Іловайський котел, Буча, Донецький аеропорт. Ця книга про силу духу та незламність жінок, коли жінка, перебуваючи в концтаборі, змогла вишити сорочку, що стала оберегом для неї та для трьох наступних поколінь жінок з її роду. Кажуть, що історія циклічна, і в нашому випадку це дійсно так. Тому що зараз теж недолюди, які напали на нашу країну, намагаються стерти її з лиця землі. І ми маємо пам'ятати, як сильно, як люто ми маємо ненавидіти наших ворогів. Зберіться з духом та спробуйте прочитати цю книгу.